Добрий вечір всім.
Доброго вечора.
Бажаємо всім Божих благословень, щоб Господь захистив кожного з нас, захистив наших військових і захистив наші міста та села. І весь народ наш український, щоб був захищений Божим, саме Божим захистом, бо в цьому ми зараз маємо дуже велику потребу.
Амінь. Ще хочу, щоб кожному Бог дав духа сили, любові і здорового розуму.
Так.
І ще у нас така сьогодні тема дуже цікава для роздумів, що Бог створив всі духовні закони, які є на землі і всесвіті. І не тільки духовні, а ще й фізичні закони.
Так, ну ми почнемо з того, що ми на каналі Салтаненко прослухали проповідь дуже цікаву про ті сили Всесвіту, які закладені були Богом від початку. А це саме ядерні сили, ті, які утримують весь Всесвіт. Там є і великі сили, і малі сили. Що за... Кожна з цих сил відповідає за певні обставини у Всесвіті. Якщо порушити будь-яку з них, цю силу, влізти туди, куди не треба, то порушиться весь Всесвіт. І завдяки цим ядерним силам утримується Сонце на певній відстані від Землі, і Земля від Сонця тримається. Це є сила гравітації. Це все контролюється ядерними силами, бо за всім цим стоїть...
Так що також і електромагнітні сили.
Так, завдяки цим силам ми маємо зв'язок і все таке інше.
Так, і зв'язок, і не тільки, а все це було створене Богом для того, щоб допомагати людині. І допомагати в чому? У спілкуванні, а насамперед для розповсюдження Слова Божого.
Так, завдяки зараз технологіям, які є в кожному домі, і не по одному екземпляру, скажімо так. А, ну, телефон зараз, мабуть, важко уявити собі людину без телефона. Завдяки телефонам зараз розповсюджується дуже багато всякої інформації, і саме для цього потрібно використати ці телефони для розповсюдження Євангелія, щоб як можна скоріше люди почули про Ісуса Христа, і чим швидше це трапиться, тим скоріше прийде Христос за церквою за своєю, і всі жахіття ці е, людські. Для когось вони ще тільки розпочнуться, але для віруючих вони закінчаться, і люди будуть з Христом в царстві Його.
Так, якщо ми зараз на цій землі віримо в Ісуса Христа і, і живемо по Слову Божому, і виконуємо доручення Ісуса Христа, це проповідь Євангелія.
А чому? Для чого людині дано життя? Для того, щоб вона змогла познайомитися із Словом Божим і розказати його далі, розповсюдила його всій землі. Для цього, коли навіть смерть приходила до пастиря Салтаненка, і коли Слово Боже прозвучало, що не помреш, не будеш або будеш жити. Для чого? І сповіщати діла Господні.
Для того, щоб сповіщати справи Господні.
Тому ж запрошуємо всіх на канали Салтаненко послухати цю проповідь.
Да, бо йдеться про цікаві такі моменти, про, от знову ж таки, повернемось до ядерних сил. Люди влізли у ці ядерні сили. Мирний, так,
Особливо, якщо ці люди, люди одержимі сатаною.
так, прибор, е, мирний атом називали. Мирний атом, це зараз всі багато країн цим користуються, це е, е, атомні електростанції. Він то мирний, його люди нібито як е,
Електрика там і все таке.
так, підкорили собі, але ми бачимо, яку велику небезпеку і загрозу це все несе, тому що е, люди, людина вмішалась, влізла в творіння Боже і порушила всі ці закони.
Чорнобиль пам'ятаємо і...
І через все це ситуація може вийти з-під контролю в будь-який момент. А саме зараз на тлі цієї війни ми бачимо, що погрози про ядерні удари не вщухають, і хто знає, що в голові у тієї людини, яка, яка тримає руку на кнопці, скажімо так, чи у владі якої ця кнопка ядерна знаходиться. Натисне він на неї чи не натисне. Це все питання часу і, і глузду людського.
Так, але насамперед потрібно пам'ятати, що за цим всім стоїть Бог. Ну як, над всім цим стоїть Бог. І вся влада знаходиться у Бога. І якщо людина є виконувачем волі Божої на цій землі, тобто розповсюджує Слово Боже, проповідує Євангеліє, це стримує Бога, щоб, ну як, щоб це, це зло.
Щоб, від, щоб, стрим, щоб поки, поки що протримати неминуче те, що має прийти на землю.
Так, амінь.
А ми знаємо, що із Писання, що неминуче таке, воно все одно прийде, рано чи пізно, але, але воно все одно прийде на землю, і жахіття будуть дуже страшні. Ядерна війна — це буде у зрівнянні з тим, що буде творитись на, на, на землі, це буде так, знаєте, цікава забава.
І падіння астероїдів, і все на світі таке страшні жахіття.
Так.
І виверження багатьох-багатьох вулканів одночасно, і це дуже страшні жахіття.
Але Христос, але е, Христос сказав, що я створю церкву мою, і ворота пекла не здолають її. Якщо ми всі станемо молитись до Господа, покаємось перед Ним, ми станемо церквою, і всі ці ядерні сили, ядерна війна і всі ці жахіття, вони нас не здолають. Мається на увазі духовна наша сутність не постраждає. Ми будемо з Господом назавжди.
Так, амінь. Тож запрошуємо всіх, щоб приєднатись і бути з Господом назавжди.
Так, приєднуйтесь до вивчення Слова Божого, до церкви живої, і хай Господь береже вас.
Амінь.